Так, головне прибрати якусь таку точечку маленьку, яка вчепилася в мене на футболку чорну. Тому що ви будете дивитися на ту точку, а не будете слухати, що я вам говорю. Я опублікувала класні відео. Будь ласка, подивіться на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал. В мене є класне відео про кето-дієту, як від початку до кінця в одному відео зрозуміти все і вже почати цю дієту, не бути голодним і бути щасливим. І ви вже за місяць схуднете прямо на 10 кілограм. Як це зробити? Переходьте на мій канал, підписуйтесь і дивіться довгі відео, тому що іменно там, в маленьких, коротких шортс-відео ви не знайдете такої ніде інформації. Ви поскролите, погортаєте і все. І на тому ваша дієта закінчилась. Тому переходьте на мій канал, дивіться мої довгі відео, там я вам все розкажу. А далі вас візьму, проведу, візьму за ручку, проведу в телеграм-каналі, де ви зможете дізнатися ще більше інформації і отримати таку інформацію від мене. Там, де буде писати, що можна, що не можна їсти, ви все будете мати збережено в своєму телефоні. Це повністю безкоштовно, а також ми зможемо з вами зідзвонитися. Всіх чекаю на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, підтримуйте мене, я з вами.